І Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браття і сестри, я сьогодні усіх вас поздоровляю із святом, Днем пам'яті святого архістратига Божого Михаїла і всіх небесних сил, з вашим престольним святом. Усіх вас поздоровляю! Ми прийшли сьогодні в цей храм, щоб вшанувати не тільки архістратига Божого Михаїла, всі небесні сили, всіх наших покровителів, весь ангельський сон, який Господь створив із своєї безмежної любові. Коли ми з вами читаємо книгу «Буття», то першими словами цієї книги були: спочатку Бог створив небо і землю. І нам, сьогоднішнім людям, людям, які знають поглиблено фізичні закони, вперше приходить на думку: небо – це те, що там, земля – це на тому, на чому ми стоїмо. А ось пізніші дні творіння щось відбувалося таке, що ми не до кінця можемо скласти. Світила появилися, сонце, а воно на чому появилося? А місяць, а зірки. І якось запутався вже, що таке небо і що таке земля. Але розумом своїм і сприймаєш, що небо – це щось там, а земля – це те, що я ходжу по ній. Так ось під небом в той момент створіння, під небом треба розуміти, ангелів Господь створив. Весь ангельський світ. А під землею оцю першу початкову матерію, яка не мала ні виду, ніякої форми. І далі ця ж книга «Буття» говорить, земля була безвидна і пуста, і Дух Божий носився над нею. Оце немов би коли розчина. Оце накидали, воно ще ніяке, ще хліба з нього немає, воно ще навіть не визріло, його ще навіть не місив. Воно ще ніяке, отаке замішане лише.
Ось так образно можна пояснити, яка була земля. Не було ще ні гір, ні річок, ні лісів, нічого такого не було. Оця вся форма і називається матерія, або, як говорити словами науки, а по-біблійному була земля. Перша початкова матерія. Оце собі уявіть таблицю Менделєєва. Хто хімію чуть-чуть читав чи знає, от все вона перемішана. Немає поєднання, немає оцих ні періодів, ні рядів. Все змішане. Отака була земля. Пізніше вже Господь відділив землю поверх, воду під низом, воду зверху, земне ядро, яке ми знаємо, що воно гаряче, звідтам вулкан, коли вихлюпує все із себе, то видно, що в землі клекоче. Ось така була першопочаткова матерія. І Дух Святий все це зігрівав, готовив до подальшого виділення всього, відокремлення всього, якби підготовлював до того, що має статися пізніше. І лише на третій день появилася трава. Всі рослини появилися на третій день. На четвертий день появилися світила. Сонце, місяць, зірки і так далі. Але сьогодні ми згадуємо про перший день, про творіння ангелів. Чому це так сталося? І чому ми сьогодні згадуємо про це? В чому весь сенс? Ми читаємо в Євангелії від Іоанна про те, що Бог є любов. Коли запитати, що таке Бог? Ми в більшості говоримо, це Ісус Христос. Так, але це Син Божий. Бог і Син Божий. Але якщо загалом сказати, то Іван Богослов виясняє це слово, чи виясняє це значення. Бог є любов. І от від цієї своєї безмежної любові і Господь створив цей світ. Створив його в повній гармонії. І в першу чергу створив ангелів, які бачили б цю гармонію і прославляли його. Можемо згадати книгу пророка Ісаї, який бачив Бога, сидящого во славі, і ангели, які співали йому. Свят, свят, свят Господь Саваоф. Прославляли Бога. Коли народився Ісус Христос, ангели що співали?
Що співали ангели? Слава в вишніх Богу і на землі мир, в людях благовоління. Тобто прославляли Бога. Що це означає? Це означає, що Господь створив ангельський світ для прославлення. Для прославлення Бога. І створив людину, наділяючи їй ангельські властивості. Для чого Бог створив людину? От для чого, як ви думаєте? Для того, щоб вона Бога прославляла і раділа, і була щасливою. Тобто блаженство тварі і слава Творця. Прославляючи Бога, людина щаслива. Живучи з Богом, людина щаслива. Як ми прославляємо Бога? Словами і ділами. Ділами все те, що ми робимо і обустроюємо в цьому світі, а словами це коли ми ранкові молитви вдома читаємо. І найбільше, найголовніше в храмі, коли ми всією громадою прославляємо Бога. От для чого людина створена. Все остальне побічне. Але це головне. Це треба пам'ятати. Для чого? Для того, щоб ти прославив Бога. І похідне слово від цього. Ми себе називаємо як? Православними. Так? Чи якими ви себе називаєте? Православними. І знову ж таки пов'язане зі словом слава. Тобто, що задача цих християн? Прославляти Бога. І ми називаємо, прославляємо Бога, називаємо себе православними. Причому називаємо себе православними. А чому ви себе називаєте православними? Отаке риторичне питання багатьох питаю, і багато хто думає, а чому він православний, по правді? Каже, ми, тому що мене тато з мамою навчив. Ні, ну це зрозуміло. А от по своїй суті, чого ти православний? І бачите, однієї думки нема, кожен про своє. Правда же? Кожен про своє думає. Так ось запам'ятайте, чому ви православні, а то все життя до церкви ходила, а не знає, що православна. Так от від самого слова ми ж говоримо, прославляємо Бога. Як? Правильно прославляємо Бога. Правильно. Що означає правильно прославляти Бога?
Правильно прославляти Бога означає прославляти Його так, як заповідав Ісус Христос. Ми ж від Євангелія беремо свої основи, так? Від народження Ісуса Христа. Він повчав, як заповідав Ісус Христос, як проповідували хто? Апостоли, і навчили отці церкви. А ось отці церкви – це і є священнослужителі і ваші батьки. Вони теж отці церкви. Тому що хто перший вчить віри і засадам віри? Хто? Тато з мамою. Близькі тато з мамою. Каже, хрестися, цілуй. Не розказує, що таке ікона. Каже, цілуй Бозю. Ну так же вчимо. Потім розказуємо. Ікона, ікона зображення Ісуса Христа, Божої Матері, Архангела Михаїла, святителя Миколая. Це пізніше, а так цілуй Бозю. Для нього все це для маленької дитини. І хрестим його, і він цілує. Тому що він ось так навчили апостоли і отці церкви. І тому ми називаємо священнослужителями теж отцями. Чому ми їх називаємо? Бо вони вчать нас, вчать основам віри, вчать і направляють на дорогу спасіння, на дорогу православного християнського життя. Народжують нас для життя вічного і називаємо їх отцями. Батьки нас народжують для життя земного, а священнослужителі народжують нас, відроджують, вчать, розказують, направляють для життя вічного. Ось тому ми називаємо себе православними, тому що ми правильно славимо Бога. Запам'ятали? Чому ви православні? Правильно славимо Бога. Як правильно славити Бога? Як заповідав хто? Проповідували хто? І вчили хто? Отці церкви. Отці церкви – це ваші батьки і священнослужителі. Ми їх вже називаємо отцями. Запам'ятали? От з тої хвилини ви вже справжні православні, бо ви навіть знаєте чому. Так ось, архангели і ангели, яких Господь створив, визначені служити Богові, прославляти Бога. Але в історії, біблійній історії, оповідається про те, що був момент, коли один із архангелів, Денниця, побачивши, що йому Бог дав багато влади, і він багато може, возгордився. Тому і кажуть, гордість – мать всіх пороків. Возгордився, що він теж багато може зробити те, що робить Бог. Но він думав, що це він може.
А було так, що йому Бог дав ту владу. Він міг зробити це, тому що його такими властивостями, такою силою наділив Бог. А він возгордився, думав, що то сам він так може. І ось гордість його приводить до чого? До того, що він каже, я свій престол можу поставити вище престола Бога. І ось ця гординя, тільки він це подумав, і зразу змінилася його природа. І тому денницю його послідовників зображають кольором яким? Яким? Темним, чорним. Не тому, що він чорний, він кольору не має, це ангели. Але тому, що природа, якщо це світлі ангели, зміна протилежна – це яке? Чорне. Протилежне білому є чорне. І тому змінилася його природа, він сам змінився. Оця гордість відкинула його від Бога, він змінився. Коли ми говоримо про Бога, да, то ми можемо згадати, наприклад, подію преображення. Бог преобразився, і що сказано? Одежі його були білі, блискучі, чим сонце, не можна було дивитися. Так, то це зображається світлість, чистота. Світлість і чистота. Відійдемо в сторону, інше побічне питання. Невеста приходить, наречена приходить до храму. В якій одежі? Білі. Що це означає? Вона чиста. Вона чиста. Чиста у всіх значеннях цього слова. І тому жіноча ця чистота, і тому приходить в білій одежі. Зрозуміли? Оця чистота. Тому Бог преображився ще чистий, а той, хто проти Бога, ми ще його називаємо Антихрист. Є Христос, а той, хто проти Христа, Антихрист, зображається темним, тобто змінилася його природа. І ось коли він возгордився, відпав від Бога, то Бог повелів архангелу Михаїлу скинути його із землі на небо. І тому він тут працює. Вже тепер на небесах, а тут працює. Яка його задача? Нас з вами спокушати. Спокушати до гріха. І ми стоїмо завжди в дилемі зробити добре або зробити погане. Тому біс завжди, чи диявол завжди спокушає нас на погане. Через думки. А думки, які входять в голову, поселяються в наше серце і виражаються в наших діях.
І воно завжди настроєне проти Бога, зробити проти Біблії, проти Євангелія, проти людини. До чого диявол наштовхує чи надихає тебе? Що чоловік поганий, жінка погана. Він же до доброго не кличе. Сусід поганий, всі погані. Тих обідати, тих образити, тих обізвати, в того вкрасти. Все одно погане зробити, принизити. Так ось ми сьогодні вшановуємо того, який скинув і переміг диявола. Скинув його з небес і переміг архістратига Божого Михаїла. І звертаємось до нього, щоб він і нас тут, на землі, захистив від диявола, щоб ми не попадали під його владу. А захистивши нас, давав нам можливість щасливо жити на цій землі, радіти життю. І тому ми його шануємо. Ніколи навіть не вшановували Архангел Михаїл і Архангел Михаїл. Багато ж було архангелів. Їх є не один, є Гавриїл, наприклад, для нас відомий. Архангел Гавриїл. Чим для нас відомий? Дівчата знають, хлопці, чим знайомий для вас Архангел Гавриїл? От староста знає. Я хотів показати, нема на чому. На то зображається. Благовістив Пресвятій Богородиці про те, що вона народить Ісуса Христа. Оце його називають Архангел Гавриїл. А як він зображається на іконі? Ангел з крилами. Що в руках тримає? Хлопці, що тримає? А? От потім царські врата закриє і подивиться. І жінку вдома спитається, чи вона знає. Благовістив про народження Діві Марії, про народження Ісуса Христа. То ми знаємо про цих двох. Найбільше знаємо. Можна читати в Старому Заповіті, там ще про інших написано. А в Новому Заповіті два описується: Архангел Михаїл і Архангел Гавриїл. Тому сьогодні ми і шануємо Архангела Гавриїла, як свято називається, свято Архангела Гавриїла і всіх небесних сил безплотних. Безплотних, тобто безтілесних. Плоть, тіло – це слов'янське слово. Ось тому ми сьогодні і шануємо його, щоб він захистив нас від вплив на нас слугів Денниці, тобто слугів Антихриста, які спокушають нас до гріха і не дають нам можливість щасливо жити на цій землі. Тому і свято для нас це особливо, особливо шановане воно загалом по Україні. Тому небесним покровителем, наприклад, наших князів і міста Києва, хто є? Архангел Михаїл, бачите, зображений, Центральний собор Свято-Михайлівський і монастир Свято-Михайлівський. Ми їм поклоняємось, тим небесним силам, і особливо їх шануємо. Згадуємо в той день, коли є їхнє свято. А вони, відповідно, чують нас, бачать нас. І коли ми звертаємось до них, то що? Вони реагують на нас, слухають нас і допомагають нам. Тому я сьогоднішній день, вітаючи вас із цим святом, зачепивши отак чуть-чуть біблійну історію, бажаю, щоб ми завжди пам'ятали, що все залежить від нас. Якщо ми звертаємось до Бога, Бог нас чує. Звертаємось до архістратига Михаїла, він нас чує, захищає. Якщо ми не ходимо до церкви, ні до кого не звертаємось, то ніхто нас і не чує. Чує той, до кого ми звертаємось. Говоримо погане про сусіда, то тільки сусід і чує, но не ангели. А нам треба звертатися до святих, до ангелів, до святих звертатися. Є таке народне прислів'я, чи вислів, верніше. Скажи, хто твій друг? Як далі, хлопці? Я скажу, хто ти. І якщо ви дружите з ангелами, то я скажу, хто ти. А якщо ти з собутильником дружиш, то я скажу, хто ти. Тому є різниця між вибір, між тим і тим. Скажи, з ким ти сьогодні спілкувався, я скажу, хто ти є по своїй суті, по своїй природі. Тому дружити будемо із духовним, будемо дружити з храмом, будемо дружити з Архангелом Михаїлом і всіма небесними силами, щоб наше життя тут на землі було православним, ми жили як православні, жили тут щасливо під Божим благословенням, чого я вам і бажаю, вітаючи вас сьогодні з вашим престольним святом. І закликаю на всіх вас Боже благословення. Слава Ісусу Христу!